Так, при всьому тому, що я собі купив отакий ремкомплект тих кльопок, треба мені викинути одну ланочку із ланцюга до електропили, чи бензопили, чи електропили, бо воно вже ланцюг провисав і не було де натягувати. Я оту ланочку за допомогою такої маленької болгарочки обпиляв. Обпиляв я отой, оту заклепочку так, щоб попробувати, щоб трошки ще лишити не під ноль е, разом із тою накладочкою, щоб закльопка лишилася менш-більш, залишки закльопки би були вищі від оцієї планочки, цієї пластинки. Я думаю, попробую так зробити, якщо вже не вийде, то тоді використаю той ремкомплект. Одним словом, я тут так спилував і так само спилував ось тут, воно ще є в тісочках. О. І зараз я закладу ось так. І потім прикрию отою пластинкою. Одним словом, хочу попробувати використати ті ланочки, ну, рідні із ланцюга, не використовуючи той ремкомплект. Так, я трохи ставив на паузу, бо одною рукою знімаю на телефон, а одною рукою я би не потрапив, а то я вже підігнав оцю ланочку на, на своє місце. Зараз лишилося ще лише отак, так не сфокусує. От трошки пристукати. О, і воно так, майже попало в ту. Зараз я лишилося мені розклепати. І, в принципі, я обійдуся без того ремкомплекту. Ще раз ставлю на паузу. Так, отако я молоточком і Цією викруткою, молоточком і посадив на місце пластинку, щоб вона гарно сіла по відношенню до заклепки. А тепер буду розклоп... розкльопувати саму закльопку. Подивлюся, як вийде. Знову ставлю на паузу. Так, ну і що у мене вийшло? Я гострим керном, цим пробойчиком, по центру закльопки простукав таку такий круглий потай. Воно розпирало по кругу саму закльопку, а такою от викруткою пристукував пластинку довкола. Так. Ось так по, по кругу навколо закльопки пластинку притискав, а цим пробоєм розпирав отвір, а потім молоточком ще чуть-чуть пристукував саму закльопку. Вона вийшла не така, як ті, що були заводські, бо воно вже трошки менше тіла має. Трошки я був спиляв болгарку, але не знаю, наскільки передає камера, але так на око мені здається, що воно витримає. А як не витримає і урветься, то я маю чим замінити. Але не думаю. Думаю, що я зекономив ті заклепки, той ремкомплект на наступний раз. Все можна ставити на пилку, можна буде пиляти.